І крутити.
Учні Вишнівецького професійного ліцею на уроках виробничого навчання випікають паски незвичного формату.
Сьогодні на виробничому навчанні ми з вами готуємо торт Паска. Для приготування тортика нам потрібно бисквіт попередньо спечений, ганаш м'якої консистенції, вершковий крем-сир і, звичайно, саме смачніше у нас є сьогодні малинове конфі.
Третьокурсник та майбутній кухар і кондитер Павло Рейтерович каже, готує таку паску вперше.
Я на Великдень здивую своїх рідних цим рецептом, яким я навчився у своєму професійному ліцеї.
А це заварна сирна паска в каркасі з білого шоколаду. Її разом з учнями приготувала майстриня виробничого навчання Ксенія Сафіян.
Це побачили рецепт в Тіктоці в блогерки, але вже вдосконалювали його особисто тут. Тому що він трішки не відповідав тому, що вона подала в рецептурі. Особливість тої паски, що вона зберігається тільки сімдесят дві години після морозилки. Більше її зберігати не можна.
Третьокурсниця Ірина Семенович завершує декорування паски. Вона розповіла, що за рецептами, які вивчає на уроках, згодом готує вдома.
Мені сподобався рецепт сирної паски, яку я буду готувати на Великдень. Сьогоднішня паска, яку ми готуємо, це паска бісквітний торт. Також мені сподобалась.
Традиційні українські паски та італійські панетони, бісквітні та сирні. Готуючи на уроках, ліцеїсти постійно експериментують. Загалом випробували більше двадцяти рецептів пасок, каже Інна Савчук.
Є такі рецепти, де ми, де є такі паски, де ми один рецепт, додали другий рецепт і вийшла наша паска. Я вважаю, що кухар повинен вдосконалюватися, щоб навчити своїх дітей, я повинна щось змінювати в собі, щоб досягти успіху в них. Тому і ми переважно робимо авторські паски.
Лілія Лобур, Андрій Бодак, Суспільне новини Тернопільщина.
Бачите?